Всім привіт! Сьогодні розпаковка пам'ятної банкноти «ПАМ'ЯТАЄМО, не пробачимо». І нагадую про розіграш медалей Волноваха та Охтирка, які є в попередньому відео. Тож заходьте та беріть участь. А зараз ми поглянемо на банкноти. Розглянемо банкноту в конверті. Конверт у нас твердий, такий картонний, жорсткий, прапор глянцевий, дуже гарно виглядає. І так, сама банкнота у нас вертикальна. Серія в банкноти ЗС. Ось вона. На банкноті дуже багато елементів захисту і пасхалок, як нам казали на презентації цієї банкноти. Так як я тримаю її вперше, потрібно буде гарно розглянути банкноту, пошукати всі пасхалки. І тоді, можливо, я зроблю ще якийсь один огляд детальніший цих банкнот. Ось така банкнота в конверті коштувала в інтернет-магазині НБУ 169 гривень, це в конверті. І пам'ятна банкнота у сувенірній упаковці 195 гривень. До речі, цю банкноту ще продавали 31 березня. Мабуть, і ще будуть продавати. Просто потрібно слідкувати в інтернет-магазині Національного банку України. Отже, сувенірна упаковка картонна, така на дотик тверда та матова. Прапор та написи на ній глянцеві. Всередині упаковки нас зустрічає сама банкнота. Вона знаходиться в такому прозорому футлярі, який захищає від відбитків та пилу. Також дуже зручно зберігати банкноту в такій упаковці, вона звідси нікуди не випаде. Також з лівої сторони вірш про війну Олександра Олеся, українського поета та драматурга. Ось така сувенірна упаковка, в якій знаходиться банкнота. А зараз розкажу про основні зображення, які є на пам'ятній банкноті. Отже, основне зображення лицевого боку пам'ятної банкноти – українські військові, які встановлюють державний прапор України, та збоку поряд зображено прапори країн, які підтримують Україну. Основне зображення зворотнього боку пам'ятної банкноти – це зв'язані руки за спиною, що уособлюють фізичні страждання та геноцид українців в окупації. Ця банкнота як нагадування усім про військові злочини Росії проти України. І ми вдячні нашим військовим за протистояння. Ми не забудемо та не пробачимо. Слава Україні!